Цього разу вона виявила записку біля дверей, в якій було написано «Допоможіть Лу». Йому весь час було не по собі поруч із нею, і цієї ночі вона напала на нього, і тільки під ранок він не міг зрозуміти, йому це наснилось чи це було насправді. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Донні на її двадцятивосьмиріччя мати подарувала ляльку, звичайнісіньку ляльку на день народження, двадцять вісім років. Ну добре. Після появи такого прекрасного подарунку сусідка Дони Енджі стала помічати за нею дивні речі. У будинку стали самі по собі відкриватись двері та вікна, а ляльку почали знаходити в різних кімнатах. Але спочатку на це ніхто не привертав уваги, тому що думали, що це звичайні протяги, а ляльку хтось міг перемістити в інше місце. І якби мені подарували таку ляльку, я б її одразу викинув би у вікно. Фу! Мені аж ніяково. Фу. Ну і тут якби все. Здоровий глузд нас покидає і говорить ну нахер, так як вони стали помічати, що на сукні ляльки з'являються криваві плями, а іноді вона левитує. По будинку стали з'являтись дивні записки з погрозами і проханнями про допомогу. Це все ще більше напружувало дівчат. Лялька почала переміщатись вже по різних кімнатах, а одного разу вона стояла, опершись об стілець. Вони намагались думати, що це чийсь жорстокий жарт, але в них це погано вийшло, і вони вирішили, що лялька одержима демоном. Коли вони звернулись по допомогу, їм таки сказали, що лялька одержима демоном своєї колишньої господині Анабель Хіггінс. Так, все вірно, це реальна історія Анабель. І так, це лише початок нашої реальної історії ляльки Анабель. Події ж, звичайно, відрізняються від фільму, в реальній історії все було більш нудніше і не так лячно. Для початку пропоную згадати, хто ж така Анабель. По сюжету фільму це порцелянова лялька, в яку вселяється демон і починає всіх кошмарити. І люди починають шукати варіанти допомоги. І на допомогу їм приходять Ед і Лорейн Уоррени, рятувальники кляті. Не для кого не секрет, що режисер усіх цих картин запрошував Лорейн як консультанта. Мовляв, вона більш шарить за це і може розповісти, як і що має відбуватись. Ну, так, щоб було правдоподібніше. До цього ми ще повернемось. Останнім часом дівчата стали отримувати одні й ті самі записки «Допоможіть Лу». Він був другом студенток, йому ця лялька ніколи не подобалась, за що вона і напала на нього. Вона намагалась його задушити, але, мабуть, у неї це не вийшло. А тим часом Донна помітила, що руки ляльки були окривавлені. Донна викликала медіумів, які сказали їй, що на цьому місці померла дівчинка на ім'я Анабель.
Вони хотіли їй допомогти, але після кількох нападів на Лу змінили їх рішення. І здається мені, що Лу взагалі не бентежило те, що його хоче завалити клята лялька. Я розумію, навчання, всі ці справи, дівчата, але ти міг поїхати додому. І зачекайте, у мене виникло одне малесеньке питаннячко. Лялька була зроблена з ганчірки. І максимум, що вона могла зробити, це легкий масаж. У мене до цієї історії ще більше запитань, але це не важливо. Наступного дня Лу з Енджі планували поїздку. Дони на той момент не було вдома, і вони почули з її кімнати дивні звуки. Вони вирішили перевірити, що там відбувається. Зайшовши в кімнату, вони побачили ляльку, яка сиділа на кріслі, хоча раніше вони бачили її на дивані. І останнє, що сталося, це Лу виявив на своїй руці сім порізів. Сім клятих порізів. Ну ви тільки уявіть, вас починають різати, і тут після першого порізу можна вскрикнути, а він весь цей час стояв і втикав. Як це працює? Ну, типу, він такий: о, мене порізали. Кров. Ага. І після цього єдине, до чого він прийшов, це те, що ці кляті порізи зробив демон, який був у ляльці, яка сиділа у кріслі. І дідько з ним, що вона повинна була бути на дивані. Сім порізів зробив демон, хоча він недолюблює цю ляльку. Це якась бляха підстава чи що? І коли Дона про це все дізналась, вона одразу викликає медіумів. Але мало хто на це погоджувався. І знайшлись люди, а саме Ед і Лорейн Уоррен, які сказали, ми все зробимо. Вони приїхали, очистили квартиру, а ляльку забрали з собою. І за їх словами, вона їм дуже сильно перешкоджала, але Ед все розрулив. Він побризгав її святою водою, і все, вона заспокоїлась. Загалом це і є вся історія прокляття Анабель. Так, у фільмі було лячно, в цій історії ні. Чому? Да тому, що лялькою тряпчаною нікого не налякаєш. Так, я розумію, що за деякими даними можна було прочитати, що лялька встигла за цей весь час багато кому насолити. Але правда це, звичайно ж, ні. Ви самі все прекрасно розумієте. І ось один з випадків. Якось до Уорренів прийшов священик. Він взяв у руки ляльку, оглянув її і сказав, що навряд чи ця іграшка може комусь завдати шкоди.
Після чого відкинув її. Священик додому не дістався, він потрапив у Д Т П і тільки дивом залишився живим. Навряд чи це були витівки духу, а скоріше нещасний випадок Д Т П – це не рідкість. Після таких випадків, оскільки вони відбувались часто, сім'я Уорренів вирішила помістити ляльку під скло. Це дуже надійний захист від духу, я згоден. Краще може бути тільки біле коло від вію. Лялька досі знаходиться в будинку Уорренів під тим самим склом. Згоден, це досить дивна історія, але я розповів, як є. І в деяких ресурсах будуть писати по-різному. Правда це чи ні? Звичайно ж ні, це неправда. І загалом мені здається, що Уоррени самі це все вигадали. А чому би і ні? Вони пішли на барахолку, купили собі цю ляльку і сказали, що вона проклята. А вони відомі, і вони ніфіга собі так хайпанули на цьому всьому. І це ж не остання історія з ними, як і не останній фільм. У фільмі демон грав на людських емоціях, він користувався їх сумом і любов'ю по доньці, завдяки чому і став спокійно мешкати в будинку і радувати батьків. А після того, як вони повністю розкисли, він отримав дозвіл вселитись в ляльку і почав їх знищувати як морально, так і фізично. Так, у фільмі ми це все бачимо, як по дому все літає, чуються дивні звуки, скрипи, ті ж скримери. Його мета була отримати чиюсь душу, і в нього це вийшло, а тих, хто йому був не потрібен, він знищив. У реальній же історії нічого подібного не було, і здається мені, що це був чийсь жорстокий жарт, або їх просто хотів хтось залякати, і в них це дуже добре вийшло, а все інше це просто брехня. На цьому ж я чекаю ваші реальні і жахливі історії життя, можливо, вони будуть цікавіші, ніж ця. А на цьому ж дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями, ви все прекрасно самі розумієте. Я вас дуже люблю. До зустрічі!